Російська авіація продовжує кошмарити Козацьке та Веселе на Херсонщині. Сьогодні близько 10-ї по мирних селах окупанти випустили 4 керовані авіабомби. Через ворожі удари пошкоджений фасад пам'ятки культури, приміщення виробничого підприємства та житлові будинки. На щастя, мирні люди не постраждали. Окупанти вдарили по Запоріжжю. Є влучання в об'єкт інфраструктури. Внаслідок прильотів С-300 сталося загоряння однієї з будівель. Над ліквідацією наслідків обстрілу вже працюють фахівці. На щастя, обійшлося без постраждалих. Росія в середньому щомісяця випускає по Україні до 100 ракет. Росія використала стратегічний запас ракет по критичній інфраструктурі України восени та взимку, але продовжує виготовляти нові. Що стосується саме «Калібрів», РФ має технічні можливості виготовляти до 30 ракет цього типу щомісяця. Нині вона застосовує їх утричі менше, ніж ракети повітряного базування Х-101 та Х-555. Окупанти застосовують по 10-15 калібрів, повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. При цьому кораблів, які здатні здійснювати пуски ракет, в окупантів не бракує. Волинь відбудовуватиме Благодатівку на Херсонщині. У рамках проєкту «Пліч-опліч» 15 областей України відновлюватимуть постраждалі від російської агресії громади Херсонщини. Наша область взяла шефство над Благодатівкою Бериславського району. У населеному пункті нині пошкоджені ФАП та 93 житлові будівлі. З них 17 будинків повністю зруйновані. Минулого місяця з обласного бюджету виділили для Херсонської області 3 мільйони гривень. З них 2 мільйони спрямовані жителям Благодатівки. Вже наступного тижня з Волині виїдуть перші групи людей, які розпочнуть відбудову села. А Сили оборони України за останню добу просунулись більш як на кілометр на Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Наші захисники продовжують утримувати там ініціативу, тиснути на ворога та проводити штурмові дії.